Сільська бібліотека – це культурний, освітній та інформаційний центр у сільській місцевості. Саме бібліотека є найдоступнішим джерелом залучення до цінностей національної та світової культури, науки і освіти. Читальня села Максимівка, що в Долинському районі, не просто дім, де живе книга, це осередок творчості. Його провідний бібліотекар Ольга Литвин не лише пропагує живе слово, але й збирає історію рідного села.
У нас є літопис села Максимівка в спогадах і в документах. Все збирали ми самі і поміж людьми документи, хто міг, фотографії старі, дуже багато є фотографії старих, які засвідчують це.
Бібліотечна філія села Максимівка обслуговує близько чотирьохсот читачів, вісімдесят з них діти. У сільських підлітків, каже Ольга Литвин, уподобання різні. Попри художню літературу, вони цікавляться технічними книгами, бджільництвом та сільським господарством. З цими підручниками дуже сутужно, та й взагалі книжковий фонд читальні бажає кращого. Тому ціла добірка цікавої та потрібної літератури від прикарпатського мецената Володимира Грабовецького стала справжнім подарунком.
У цьому селі започатковано програму «Літо кличе до бібліотеки». Це програма, яка дає змогу дітям після школи, під час літніх канікул прийти до бібліотеки і е, отримати знання, які є у книжках. Зважаючи на цю програму, ми підібрали саме ту літературу, яка дасть змогу більш ефективно провести час. Це і наукова література, і класична література, і книжечки для самих маленьких читачів.
Окрім книг, благодійник оновив меблевий інвентар бібліотеки. Досі тут було лише пару крісел, тому розмістити усіх любителів друкованого слова змоги не було. Тепер читачі матимуть не лише нові книги, але й читальний стіл та зручні стільці.